Вітаю вас! Триває спеціальний ефір на Першому західному «Головне за рік». Підбиваємо підсумки року, що минув, разом із гостями студії. Про що б ми не говорили, над усіма темами та сферами тяжіє одна, як на мене, найголовніша – це російська агресія та намагання Кремля окупувати українську територію та знищити українську державу та державність, а також українців. І, власне, від ефективності українців чинити опір окупантам і залежить майбутнє без перебільшення у всіх сферах. Андрій Харук, військовий історик та науковець, із нами в студії на скайп-зв'язку, і будемо говорити далі про рік, що минув, про дві тисячі двадцять четвертий. Пане Андрію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, для початку дуже просте запитання, таке ввідне, так би мовити. Які б ви відзначили основні події року, що минув, дві тисячі двадцять четвертого у нашій великій російсько-українській війні? Ті, які були найважливішими і найбільше вплинули на хід бойових дій, або ж такі, які, можливо, вплинуть у майбутньому?
Перш за все, треба відзначити, що у нас триває, триває стратегічна оборонна операція. Тобто, з цієї точки зору, от Україна веде оборону вже від моменту, скажімо так, завершення не надто вдалого контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. І в цьому контексті треба розглядати події, і, зрозуміло, в першу чергу нашу увагу привертають ті події, які вибиваються, власне, із цього загального оборонного контексту. Тут, безумовно, я маю на увазі Курську операцію Збройних сил України, яка от з серпня вже ведеться, і яка, як на мене, є добрим прикладом реалізації теорії чи концепції непрямих дій сера Безіла Ліддел Гарта. Власне, що і передбачає удар по противнику там, де він є слабшим. Такий, власне, удар був і завданий в серпні, і пояснення мети цієї операції, ну, офіційно, на офіційному рівні ще, ну, не, не, не звучало, хоча там і головнокомандувач Сирський говорив, начебто, що це задля е,
Відтягування сил противника з інших напрямків.
відтягування, запобігання удару по Сумщині, але, як на мене, ця операція значення має навіть не тактичне і не стратегічне, вона має значення геополітичне. Чому? Бо допоки наші війська окупують, а не треба боятися цього слова, вони окупують частину Курської області, частину міжнародно визнаної території Російської Федерації, ну це, по суті, обнуляє усі намагання товариша Сі там і інших, скажімо так, в лапках миротворців, добитися припинення вогню от по нині існуючій лінії кордону.
Угу.
Бо ну тоді виходить так, що і ця частина Росії, вона лишиться під українським контролем, що з точки зору політичної для Путіна ну, є не надто, не надто прийнятним.
Пане Андрію, я від одного з військових е, стратегічного рівня я чув таку, такий вираз, що усі операції, усі військові операції стратегічного рівня мають величезний політичний аспект. І в тому контексті, аби резюмувати це, то можна сказати, що допоки е, українські підрозділи знаходяться на території Росії, на території російської Курської області, доти питання заморозки конфлікту, так, ну, я говорю риторикою міжнародною, бо Китай, власне, вживає слово конфлікт, заморозки війни на лінії розмежування є під великим питанням.
Власне, власне, воно не, не має сенсу для, перш за все, для військово-політичного керівництва Росії. Друге, якщо говорити вже з, відійти від таких військово-стратегічних чи тактичних міркувань до більш технічних, то безумовно, безумовно, це ем, і найбільша надія, і одне з найбільших розчарувань – це поява нарешті еф шістнадцять. Це і та дуже, дуже прикра втрата першого літака цього типу, і не надто значна помітність, а можливо сказати б так, відмова від піару власне дій цих літаків, але перед цим ми маємо згадки про застосування цих літаків для відбиття повітряних атак росіян.
Угу. Ракетних ударів, так.
І, власне, тут можу сказати, що це підтверджує одну з тез, яку я неодноразово в інтерв'ю висловлював, як будуть використовуватися еф шістнадцять. Я завжди говорив, що в першу чергу це протиповітряна оборона, це бо вони здатні нищити ті ж самі крилаті ракети, наприклад, які летять на тлі землі, тобто на малій висоті. От. Другий технічний аспект дуже важливий, е, значення якого ми, можливо, іще і не е, оцінюємо повною мірою, це Липці, події кількох тижнів тому, коли була вперше організована атака без участі піхоти бригадою «Хартія», виключно роботизованими комплексами. Е, значення цієї події іще буде оцінюватися, але вже мені траплялися економічні, скажімо так, підрахунки, зроблені самими ж росіянами, що навіть враховуючи, що ці робототехнічні комплекси – це задоволення не дешеве, але все одно виявляється дешевше знищувати противника, живу силу, за допомогою цих робототехнічних комплексів. Наша війна вже показала величезне значення безпілотних літальних апаратів. Наша війна показала виняткове значення морських дронів, свого роду реанімація старої французької концепції Jeune École, так, чи молодої школи, коли броненосцям намагались протиставити ще наприкінці дев'ятнадцятого століття малогабаритні кораблі, озброєні торпедами. А тут ми маємо ту, ту ж саму реінкарнацію цієї Jeune École, тільки вже у е, безпілотному, та, так би мовити, сенсі. І ось зараз ми бачимо е, приклад того, що е, дрони е, уже і наземні, вже в третьому цьому, власне, середовищі ведення бою, вони починають, ну, скажімо так, застосовуватись достатньо ефективно. Досі про такі дрони говорили як, ну, завдання розвідки, завдання там підвезення боєприпасів, роботизовані різні возики, евакуації поранених. Тут ми вже бачимо бойові дрони, і хочеться сподіватися, що ми в цьому сенсі будемо і далі бігти попереду росіян, випереджаючи їх, бо теж фраза, яка дуже часто спадає на думку, коли говоримо про технічний прогрес в нашій цій війні, це Льюїса Керрола, здається, щоб лишатись на місці, треба бігти дуже швидко.
Дуже швидко бігти, так.
Так, так, і от, от власне,
Тут слід додати також появу на лінії бойового зіткнення і автоматичних турелей швидкого вогню. Також вони, шабля, вони також досить...
так, шабля, так, які і на ті ж самі робототехнічні ті возики можуть встановлюватись самохідні. І, от, тобто, е, до чого я веду? Використання цих засобів дозволить нам, е, сподіваюся, суттєво зменшити втрати наш, серед наших бійців, а це, зрештою, найцінніше те, що ми маємо, бо е, ми не Росія, ми не можемо ставитися до життя наших бійців так само бездумно, як ставиться Росія. Ну і ще один аспект, безперечно, треба згадати, це вже з боку російського поява на полі бою солдатів з Північної Кореї. Тобто, власне, це не лише приклад інтернаціоналізації, да, конфлікту, але і приклад того, що людські ресурси Росії все-таки не безмежні. Вони з політичних міркувань не вдаються до мобілізації, як це вони зробили після Харківської і Херсонської наступальних операцій восени дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
А ось ресурси, які вони можуть завербувати як контрактників, вони, вочевидь, вже, ну, вичерпуються. І тут відносно дешеве корейське гарматне м'ясо, ну, дозволить їм трошки, скажімо так, пом'якшити, да, оцю гостроту не, не, нестачі людського ресурсу. І зрозуміло, зрозуміло, це, ну, створює певні складнощі для наших збройних сил, бо скільки б там не говорили, що ці корейці, вони погано навчені боротися з дронами і так далі, ну, але вони навчаться, вони навчаться, і нам доведеться витрачати додаткові кулі, скажімо так, чи інші засоби ураження для нищення цього.
Пане Андрію, щодо, власне, появи північнокорейських солдат на території спочатку Курщини, очевидно, що можна очікувати, що вони з'являться на території України. Є вже достатньо кадрів їхнього застосування в бойових діях, і я би не сказав, що вони особливо відрізняються від того, як Росія використовує власне гарматне м'ясо. Це ті самі перебіжки малими групами по відкритому полю, незважаючи на удари касетними боєприпасами чи удари дронами. Тобто Росія не робить висновків з того, з уразливості своїх військових на полі бою. Їй не важливо, чи це росіяни, чи це північнокорейці. Тобто людський фактор для росіян виявляється, ну, не причина змінювати тактику на полі бою.
А тут річ все-таки, мабуть, в тому, не, не в тому, що Росія використовує корейців за своїми власними лекалами, а в тому, що Росія веде війну так, як вела війну Корейська народна армія і китайські народні добровольці в, на початку п'ятдесятих років, власне, в минулого століття в Кореї. Так? Бо там, власне, була оця ж сама тактика. Малі групи, спроби просочитися, спроби закріпитися. Це те, до чого, власне, ну, корейці, вони і готувалися усі цих понад, вже, грубо кажучи, сімдесят років. У них, ну, в основі це е, тактики лежить цей, власне, досвід. Відповідно, і е, в цьому сенсі, ну, дійсно, дійсно, але тут не росіяни використовують корейців як е, за своїми шаблонами, а росіяни воюють за зразком війни, власне, власне в Кореї, за оцим принципом, навіть ту саму бронетехніку у так званих накатах вони використовують тільки для того, щоб підвести, да, от, особовий склад штурмових груп до передньої лінії окопів.
Так.
Після цього її намагаються максимально швидко відтягнути в тил.
І підвести чергову, чергову групу гарматного м'яса.
Так, для того, щоб уникнути втрат бронетехніки, а от люди, ну, там не менше оцінюються.
Станом на зараз, чи е, присутність північнокорейських солдат, на вашу думку, змінила хоч якимось чином співвідношення на полі бою і взагалі картину е, на лінії бойового зіткнення в Курській області?
Е, ну, бачите, ми маємо таку тенденцію, що зона контролю е, українських військ в Курській області е, дещо скорочується. От. Є, наскільки в цьому роль відіграють корейські солдати, важко сказати. Може, просто наше командування відвело якісь війська, скоротило присутність, да, в Курській області. Може і таке бути. Але тут треба мати на увазі ще один нюанс. Річ в тім, що в Курській області ведуться бойові дії в такому ключі, якого ми не бачили з весни дві тисячі двадцять другого року. Це, власне, маневрені бойові дії за умов майже повної відсутності стабільної, чіткої лінії бойового зіткнення чи лінії фронту. І є ще один дуже важливий нюанс. На нашому командуванні, як на мене, от мені здається, з моєї точки зору, не тяжіє оця, цей моральний тягар втрати власної території в Курщині. Бо це все-таки окупована територія, так?
Угу.
Залишити там одне-два села, відвести свої війська для того, щоб туди зайшли росіяни, а потім завдати удару по них тими ж самими касетами, ну це, це не настільки важко сприймається, як втрата навіть, ну, того ж населеного пункту Гігант, да, от, де одне село, де один будинок і одна господарська будівля, так, але це, це вже наш населений пункт на Донеччині. Так, от. Е, тобто тут в нашу, на Курщині, в нашого командування, як, знову-таки, підкреслю, це з моєї позиції, так, мені здається, руки більшою мірою розв'язані для отакого е, маневру, і втрата там контролю над кількома десятками навіть квадратних кілометрів в Курській області, вона може бути цілком виправдана, якщо при цьому буде накришено достатня кількість, власне, цього гарматного м'яса.
Пане Андрію, чого не скажеш, власне, бою, на, щодо бойових дій на території України, на східному напрямку, зокрема, починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, українські підрозділи поступово-поступово відступають на цьому напрямку, починаючи від Авдіївки і, власне, не завершуючи в тому числі і Покровськом Донецької області. Лінія бойового зіткнення, фронт зараз знаходиться в кількох кілометрах від цього міста, ключового міста на Донеччині, і російський наступ не припиняється. В чому основні причини такого просування, достатньо швидкого у порівнянні з попередніми роками російських військ, і чи вдасться зупинити українським підрозділам цей наступ?
Ну, тут знову-таки є два аспекти: це наші проблеми і їхні, скажімо так, успіхи чи досягнення. З нашої точки зору, наскільки можна знову-таки судити за повідомленнями військовослужбовців, чи за аналізом ходу бойових дій з повідомлень в соцмережах, лишається одна дуже важлива проблема – це проблема флангів і стиків. Дуже часто росіяни навчилися це робити, вони вдаряють в стик між двома нашими частинами, де взаємодія, скажімо так, недостатньо налагоджена і досягають там успіху. Це простежується, ну, наприклад, на тому ж самому північніше Куп'янському напрямку, от, де їм вдалося все-таки закріпитися, хоч і невеликий плацдарм, да, на
Правому березі Осколу.
Осколу, так. От, і в інших місцях, коли е, падають фланги, і та частина, яка ще могла б тримати оборону навіть в укріпленому населеному пункті, вона мусить відходити, щоб уникнути оточення. А тут уже постає друге питання, про яке теж уже достатньо давно говорять, це необхідність реорганізації структури управління, тобто перехід до більш-менш чітких структурних утворень, значно більших за бригади.
Угу.
Власне, тут мова може йти про дивізії, мова може йти про корпуси. Ми маємо приклад той же самий тридцятий корпус морської піхоти, який об'єднує кілька бригад, і, ну, в ідеалі він мав би діяти як єдине ціле на певній ділянці фронту, чи там дев'ятий, десятий армійські корпуси, які періодично ці назви теж фігурують в наших е, зведеннях. Ну, я пригадую, що іще у дві тисячі чотирнадцятому році е, говорилося про те, що нам потрібно відновлювати дивізії, і називалися навіть дві дивізії, які в першу чергу мали би бути сформовані, ну, але за десять років нічого зроблено в цьому напрямку не було у нас, і далі ця мозаїка бригад, і причому знов-таки, це, до речі, характерно не тільки для нас, для росіян теж, коли одній бригаді,
Все розпочиналося з, з груп, з тактичних груп, так, та, та, тактично-бригадних груп.
так от, коли, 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 коли одній бригаді підпорядковуються батальйони з інших, інших бригад, це не найкращим чином впливає на взаємодію.
Так. Так.
От, я вже говорив, що і росіяни теж так воюють, але у них принаймні, ну, є дивізії, де можна, скажімо так, організувати взаємодію на достатньо широкій ділянці фронту і в глибині. Да? От другий аспект – це Те, вже, що стосується росіян, це те, що вони абсолютно нехтують своїми, своїми втратами. Вони, ну, жодна, ну, важко назвати мені європейську армію, яка могла б воювати, несучи такі втрати, як це роблять е, росіяни. Навряд чи з такими втратами мирилося б суспільство, російське суспільство з цим мириться. І знов-таки ми бачимо, що е, російська військова техніка, вона поступово деградує. Цей ступінь деградації чи темп деградації, він не є настільки великий, як це спостерігалося за результатами дві тисячі двадцять другого року, але все-таки військова промисловість не здатна російська компенсувати втрати. Недаремно вони ті ж самі коксани, да, з Кореї тягнуть, ці ж самі самохідні артилерійські установки. От. А от е, з людською силою вони ще якимось чином е, можуть е, да, компенсувати ці втрати під гаслом, відомим ще з часів Петра Першого, «Баби іщо нарожають». І таким чином, е, да, да, вони спроможні досягати успіху і, на жаль, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року ми втратили достатньо значні за площею території, але, але при цьому, що треба підкреслити, немає жодних ознак якогось розвалу фронту, прориву достатньо глибокого, чи те, про що марять росіяни, котла, да, на кшталт, вони ж там Сталінградом, да, завжди марять.
Так.
Да? От, відповідно, оборону ми тримаємо, ми здатні стримувати, власне, потенційні прориви, і мова йде про відтіснення, да, скажімо так, наших військ, але аж ніяк не про прорив позиції, про вихід десь на оперативну, оперативний простір, да, власне, цих.
Пане Андрію, ну, власне, ми вже, і навіть судячи з вашої відповіді, ми поступово підходимо до мого останнього завершального запитання у цій розмові. Які ж ваші очікування на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Очікування не, не раціональні, а швидше ірраціональні. Я хочу побачити в щоденних наших зведеннях назви населених пунктів, які наші сили оборони будуть визволяти. Не залишати, а визволяти. На тих же самих мапах Deep State чи на інших побачити, що лінія фронту нарешті, нарешті зрушила. Як, що для цього треба зробити, які потрібні ресурси? Ну, це питання, звичайно, до стратегів, до командування, до воєнно-політичного керівництва. От. Але якщо ви <laughs> запитали про очікування, то от, от власне, власне, отакі очікування. І хочеться сподіватися, що вони справдяться наступного року.
Щиро приєднуюся до ваших побажань. Дякую вам за цю розмову. Андрій Харук, військовий історик та науковець, був в ефірі Першого західного.
Дякую.
Головне за рік, де ми підбиваємо підсумки року, що минув. Я ж прощаюся з вами, бажаю вам мирного, спокійного вечора. Бережіть себе.